Наступний поєдинок розпочався. Маємо на черзі протистояння із дивізіону Друга ліга. Максимус проти Кітрума. Швидесенько зі складами. Голкіпер захисників Левко Славутич, ФК Нова та Рабону. Ну, стосовно 10-го Максимуса, ця команда може піднятися всередину турнірного становища в разі свого успіху. Тут Кутовенко. І повертає Кононов. Викидає голкіперу і закидає м'яча у кут. При цьому виході віч-на-віч, друзі. Богдан Кутовенко 1-0 за Кітрумом проти Максимуса четверта. Це команду свого Кітрума у цьому сезоні. Враховуючи взяття воріт сьогодні, 6 м'ячів у Кутовенка за Кітруму, R-CUP 20 у другій лізі. Так, а від суперників Нощенко. Нощенко прибирає голкіпера. І рефері, друзі, вказує м'яч. М'яч повністю пересікає лінію воріт. Нощенко перекатом. Гол! Після удару Магни м'яч заходить у нижній кут. Другий м'яч, друзі, Максимус проводить на 9. Семенюк. Семенюк блокується передача Кияницю і Артем здорово прокидає Семенюка. Кітрум виходить до атаки. Пас. Кононов. Кононов і пост. Скрипка наліво переводить. Вмикається на перехоплення Богдан Кутовенко. Класний ривок правою бровкою і гол. Гол входить до штрафної, друзі. Пускає м'яча повз ногу Кайдана Кутовенко.
Мількевич. Ствір, Кайдан від чать арбітри. Відповідно ці апеляції. Кононов. Мількевич переправляє правіше. Волинець. Волинець. Простріли Кутовенко. На 16-й вже хет-трик робить Богдан Кутовенко, друзі. 3. Артем Кенець для Лісовського. Семенюк. І м'яч заходить у ворота. Семенюк правої. 25-та хвилина. Знову у нас нічия. Максимус Кітрум 3-3. Кутовенко збиває з ніг, фолить суперник. Міщенко не правий по відношенню до опонента. Жовта картка за минуле порушення сьомому номеру ФК Максимус для цієї команди по перерві. Волинець прострілює і зараз добити. Добивання від Кутовенка. Покер робить, покер. Богдан Кутовенко добиває м'яча. Простріл знову добиває Кітрум. 5-3, друзі, 5-3, 36. Лісовський на дальній стійці. У бік ближній стійки м'яча розвертає. Кидає Максим Скрипкін, вже на п'ятому вже підтримувати кепка. Право зараз. Магда. Магда! Вривається до штрафної, котить у кут. І 4-5 Максимус. 38.
Услід за Максимом Скрипкою. М'яч усе ще за його командою. Стартувала заключна хвилина чистого часу, друзі. 5-4. Кітрум проти Максимуса. На 38-й Магда. Наблизив команду. Жовта. Кілька секунд тому отримав, не відходив на належні 5 метрів. Вкидає тим часом Скрипка. І втрьох ідуть, втрьох ідуть. Міщенко! І голкіпер м'яча накриває, робить свою роботу в цьому моменті. Корненко, страж вкидання від нього. Волинець.